786-й день в Канаді. Що у нас сьогодні? 09.08.25. Сьогодні субота. Ух, сьогодні гарна субота. Так, виключити наушники. Наушнички мої з України, які ще привіз Баракуда. Я собі купив тут точно такі самі, бо були дешеві. Про всяк випадок. Вони мені дуже подобаються. Зручні, безпровідні, хороший звук і самі оці штучки, що на вуха, вони з тканини. Вони не з якогось там шкірозамінника чи ще чогось, що сипеться. У мене колись були такі. І вуха залазять всередину, дуже зручні. От, що сьогодні? Сьогодні не дали мені поспати до обіду, не буду я спати до обіду ще місяць, бо у мене сьогодні англійська. Наставив будильник, встав по будильнику, налаштував все, пішов, зробив кави, попив кави і зробив собі чай. Ох, бо 3 години урок, 3 години оце навчання, і щоб було щось попити, зробив собі чаю чорного з цукром. І так пройшла англійська. Гарно англійська пройшла, на багато матеріалу, але приємно. Приємно пролетіли ці 3 години. Насичено, не так, як в школі, що годину тяжко витримати, а тут суперово. Суперово. Після того захотів я макарончиків, давно ми не їли макаронів. Зварив я макарончиків з маслом, курочку підсмажив, макарончиків з курочкою, найс. Там, само собою, сир, помідорчики, отаке дрібниці. Поїв і що? І заліз в комп'ютер. Заліз в комп'ютер в свою гру. Це капець. Це я просто колись грав лінійку. Гра називається, може хтось знає, хто там це. І оце лінійка, але на максималках. Посидів я там, побавився. Потім пішов, попив чаю знову з печеньком. Треба купити сирника. Треба зайти в магазин сирника купити завтра. Потім Алекс подзвонив, каже, що буде лодку латати. Чи я не пам'ятаю, де дірка. І цей, що я не пам'ятаю, зато я пішов, поміг йому, ми накачали. Він накачав, ми знайшли дірку, він купив просто клей. І залатав, залив це все клеєм. І там по інструкції, що воно просто має бути залите клеєм, ніякої латки не потрібно. Ну і насправді там може і латки не потрібно, бо там тиску майже нема, там одна атмосфера і просто має бути тверде, щоб триматись на воді бортики. Низ можна теж накачати, там вистачає, воно не потоне.
І <clears throat> завтра вони планують кудись поїхати, завтра гарна погода. Тож і ми, напевно, кудись поїдемо, подивимося. Завтра в мене знову англійська. А зараз ми плануємо подивитися кіно. Я вже підготував Джон Картер. Класний фільм, хочеться його подивитися ще раз. Є фісташки, є пиво, вже все, вже йду готувати і в ліжко. <laughs> Па-па.